Всім привіт! Сьогодні розкажу про нову активність на Binance Web3 гаманці від проекту Carv Protocol. Раніше ми вже виконували активність від проекту Carv Protocol у їхньому стандартному airdropі. Там за ці активності ми отримували поінти SOL, які будуть конвертовані у ці токени Carv. А зараз на Binance Web3 гаманці запустили активність на 1 мільйон токенів Carv, також додатково 30 тисяч USDT. Токеноміки токена Carv я не знайшов, тож оцінити, скільки буде коштувати цей мільйон токенів Carv, я ще не можу. Але в проекта 53 мільйони інвестицій, тож ця історія може бути доволі непогана. Зараз судити, скільки ми тут можемо отримати, я ще не можу, так як попередні подібні активності, які ми виконували на Binance Web3 гаманці, такі як KiloEx, Revox, Старий Ніфт, ще не залістились і відповідно ми ще не знаємо, на що ми можемо тут розраховувати. Зафіксувати нагороди з цих активностей ми зможемо тільки після лістингу. Наприклад, Revox говорив, що вони планують лістинг в Q3 періоді року, а це приблизно серпень-вересень. І тоді, коли буде лістинг, поінти, які ми отримали за активність, яку ми виконували, ми зможемо будемо обміняти на токени проекту і вже тоді продати на самій біржі Binance чи на якійсь іншій біржі, де буде лістинг. І з цим нам не потрібно поспішати. В нас там були якби дуже невеликі затрати, і нам більш важливо, щоб проект вдало вийшов. Тому що, як ви могли побачити, зараз ринок зовсім невдалий для того, щоб виходити різним проектам. Тому набираємо терпіння, все з часом буде, і я сподіваюся, що ми тут отримаємо хороші нагороди. А зараз йдемо виконувати завдання у новій активності на Binance Web3 гаманці від проекту Carv Protocol. Заходимо в додаток Binance, якщо ви там ще не зареєстровані, то посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Далі зверху справа переходимо в свій Binance Web3 гаманець. Тепер нам попередньо потрібно закинути сюди токен BNB в мережі OBNB. Якщо ви колись виконували активності від Revox, від Старий Ніж чи від інших проєктів, де потрібно вам було токен BNB в мережі OBNB, то вам зараз не потрібно нічого закидати, у вас вже BNB є на Binance Web3 гаманці. Але якщо ви не виконували цих активностей, у вас немає токена BNB в мережі OBNB на Binance Web3 гаманці, то потрібно, звісно, що зараз сюди це все закинути. Тому для цього вибираємо тут BNB, натискаємо тут "Отримати" та копіюємо тут свою адресу. Тепер повертаємось назад на біржу Binance. Попередньо ви повинні закинути собі принаймні 5 USDT для того, щоб можна було купити токен BNB. Тепер переходимо в розділ "Торгівля", вибираємо тут в пошуку BNB до USDT. Заходимо в цю торгову пару, вибираємо купити BNB на 5 USDT та натискаємо на "Купити". Тепер переходимо в свій гаманець, шукаємо BNB, який ми щойно придбали, вибираємо BNB, натискаємо на зняття та відправити. Тут вставляємо адресу, яку ми скопіювали на Binance Web3 гаманці, вибираємо тут мережу, обов'язково вибираємо мережу OBNB, не BNB Binance Smart Chain, а OBNB. Тепер натискаємо на максимум та натискаємо на зняття. Тепер можемо повертатися на Binance Web3 гаманець. BNB мої вже, я думаю, прийшли. Якщо не прийшли, то в мене залишились з минулих активностей. Також, якщо ви вперше закинули в цю мережу, то знизу натискаємо на управління токеном та обираємо тут напроти BNB в мережі OBNB додати цю мережу, щоб вам воно відображалось ось тут на головній сторінці. Тому що ви можете думати, що вам ваш депозит не прийшов, хоча насправді там все є. І тепер переходимо до нашої нової активності, яку ми сьогодні будемо виконувати, 1 мільйон токенів Carv. Переходимо сюди по банеру на головній сторінці. Або ви можете зайти сюди в розділ рекомендацій і вставити ось тут посилання, яке я залишу в описі під цим відео, таким чином ви перейдете по моєму реферальному посиланню. За це ви отримаєте одразу додатково 5 поінтів. Зверху справа натискаємо на логін та підключаємо свій гаманець. Натискаємо "Підписати". І тут починаємо по порядку виконувати завдання. Дивіться, перше завдання у нас тут daily check-in, тобто кожного дня потрібно буде заходити і забирати поінти. Тобто перший день ми забираємо 10 поінтів, другий день також 10, потім 15, 15, 20 і 30 поінтів на сьомий день. Думаю, це зрозуміло. Вибираємо день 1, натискаємо, і зараз потрібно буде підписати цю транзакцію, щоб нам все зарахувало. Попередньо ми були закинули або мали токени BNB в мережі OBNB. Натискаємо на "Підтвердити" і чекаємо, коли транзакція пройде. Все, транзакція пройшла, і ми за це отримали одразу 10 поінтів. І так, на другий день, на третій і так далі заходимо та забираємо ці поінти. Тепер наступне завдання — це Bind аккаунт. Ми тут повинні прив'язати всі свої соціальні мережі або свої гаманці, за що отримуємо додатково поінти. Наприклад, ось підключити свій Binance Web3 гаманець, за що ми отримуємо одразу 10 поінтів. Натискаємо тут на кнопку Claim. І так далі проходимо по всіх завданнях. До прикладу, Twitter, Discord, це зрозуміло, Telegram, все підв'язуємо. Якщо у вас є Steam, також можете все підключити, за що отримати плюс 10 поінтів. Наприклад, Solana Wallet, Bitcoin Wallet, також підключити свою електронну адресу. Але якщо це все робити через цей внутрішній браузер Binance Web3 гаманця, то, наприклад, ми переходимо зараз звідси в Twitter, натискаємо на Bind. І нам тут потрібно буде логінитись, тобто воно не перекидає на наш Twitter, який ми маємо додаток на телефоні, а просто по цьому браузеру заходить в Twitter, і ми тут повинні будемо залогінитись, після чого вже можна буде прив'язати до цієї активності. Але це все можна зробити швидше через десктопну версію. До прикладу, якщо ви маєте на ноутбуці Twitter, Discord, у вас там різні гаманці, Steam і так далі, у вас вже все там залогінено, то ви можете зараз це все зайти на Carv protocol через десктопну версію, підключити Binance Web3 гаманець і це все швидко підключити. Показую, як це зробити. Переходимо на сторінку цього івенту Binance та Carv, посилання залишу в описі під цим відео, та натискаємо тут на кнопку логін. Тепер заходимо на головну сторінку свого Binance Web3 гаманця, і зверху зліва у нас тут є кнопка сканера. Натискаємо на цю кнопку, потім наводимо на екрані на цей QR-код та підключаємось. Тут вибираємо саме мережу BNB та натискаємо на "Продовжити" і підключити. І тепер на десктопній версії видно, що я підключив свій Binance Web3 гаманець. Тепер тут опускаємось нижче і підключаємо ці всі свої соціальні мережі. До прикладу, я вибираю Twitter, зараз мене перекине на Twitter аккаунт, тепер називається X, натискаю тут "Авторизувати". Воно все одразу підключило і можу, в принципі, одразу і заклеймити. І так йдемо по всіх завданнях. До прикладу, підключити Discord, переходимо за посиланням, приєднуємось до Discord та потім забираємо нагороду. І таким чином все, що можливо, тут підключаємо та заробляємо чим побільше поінтів. А якщо ви все-таки будете підключати все через мобільний телефон, то вам прийдеться буде переходити тут через внутрішній браузер та Заходити, логінитись в Твіттері, в Discord і так далі. Думаю, з підключенням аккаунтів все зрозуміло, тож переходимо до наступного завдання. Наступне завдання у нас теж тут все просто, тут звичайні соціальні завдання, потрібно підписатися на Carv в Твіттері, давайте одразу це все виконувати. Натискаємо на кнопку Старт. Нас повинно перекинути зараз в Twitter аккаунт. Тут, як бачимо, все чітко, перекидаю одразу в додаток. Це завдання одразу зарахувало і натискаю на кнопку Claim. Так само виконуємо завдання з підпискою на Binance Web3 гаманець в Твіттері. Переходимо за посиланням, підписуємось, повертаємось назад та чекаємо, коли це все завдання зарахує. І тепер виконуємо завдання з підпискою на Discord сервер. Переходимо за посиланням, зараз нас перекине в Discord. Тут натискаємо на прийняти запрошення. Приєдналися до сервера, тепер повертаємось назад і натискаємо тут на кнопку Claim. І останнє завдання — це підписка на їхній телеграм-канал. Натискаємо на кнопку Start, зараз нас перекине в Telegram. Тут підписуємось на їхній канал, натиснули на приєднатися, повертаємось назад. І тепер натискаю на кнопку Claim. Так, з соціальними завданнями тут, думаю, все зрозуміло, все доволі просто. І тепер останнє, що ми можемо зробити, за що кожного тижня отримувати по 50 поінтів. Тут є розділ Play to Earn, і ми повинні виконувати принаймні одне завдання кожного тижня у їхньому стандартному airdropі. Давайте без лишніх слів просто переходжу і показую, як це все зробити. Тут вони рекомендують все виконувати з десктопної версії, так як я показував раніше, можна перейти з ноутбука на їхній сайт, підключитись через QR-код до вашого Binance Web3 гаманця і після чого виконувати завдання. Тому давайте таким способом ми це все і зробимо. Натискаємо тут на кнопку Start, тут нам зараз дадуть посилання, копіюємо це посилання і переходимо за цим посиланням з вашого комп'ютера. Тут зверху справа натискаємо на логін, вибираємо тут Binance Web3 гаманець. Тут нам знову з'явився QR-код, переходимо на головну сторінку і зверху зліва вибираємо сканер і таким способом підключаємо свій гаманець до Carv protocol. Тут знову вибираємо OBNB та натискаємо на продовжити. І починаємо виконувати завдання. Але це все нам не дуже то й потрібно. Повертаємось на активність на Binance Web3 гаманці та читаємо умови. Тут пише, що ми повинні виконати принаймні одне завдання у розділі Infinity Play. Тож повертаємось назад на сторінку Carv Protocol їхнього стандартного airdropу, опускаємось нижче та шукаємо цей розділ. Ось цей розділ Infinity Play, і ми повинні тут виконати якесь одне завдання. Тобто ми тут можемо застейкати свої SOL, ми тут можемо за ці SOL голосувати за різні проекти, або ми можемо просто опуститись нижче і виконати якусь активність з цих проєктів, партнерів, мабуть, проекта Carv Protocol. Тож вибираємо тут будь-який проект, наприклад, я виберу Blocklords, тому що це знайомий мені проект. Вибираю тут якесь завдання, наприклад, підписатись на Blocklords в Твіттері, натискаємо на кнопку Старт, переходимо за посиланням, підписуємось, повертаємось назад, чекаємо, коли нам це завдання зарахує. Зараз обновимо сторінку. Так, завдання це зарахувало і натискаємо на кнопку Claim. І тепер я зайшов в активність на Binance Web3 гаманці і мені зарахувало завдання в розділі Play to Earn. Тож мені було достатньо просто зробити просте завдання з підпискою на їхній Twitter аккаунт, щоб мені тут зарахувало завдання. Думаю, це зрозуміло, тут нічого складного немає, натискаємо на кнопку Claim. Так, плюс 50 поінтів я отримав, тепер чекаємо, коли тут з'явиться якесь нове завдання. Ну і серед завдань тут все. Додатково ви можете запрошувати за своїм реферальним посиланням та отримувати додаткові поінти.
Посилання можете тут своє скопіювати, надіслати там друзям, знайомим чи будь-кому іншому. Вони виконують ці всі завдання, ви за що отримаєте плюс додатково 10 поінтів за кожного користувача. А цей користувач відповідно отримає додатково 5 поінтів. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.